Оптимістичні прогнози дохідної частини бюджету на початку року та не дуже втішні результати через 6 місяців. Основний наповнювач першого кошику – податок на доходи фізичних осіб – не впорався із завданням.
Ви бачите, що жодного місяця протягом першого півріччя не виконано план надходжень по ПДФО, оскільки саме податок на доходи фізичних осіб є основним платежем, за рахунок якого формується перший кошик.
І саме таке значне недоотримання коштів першого кошику і зумовило негативний результат в цілому на виконання загального фонду міського бюджету за перше півріччя. Основною причиною невиконання податку на доходи фізичних осіб, за словами директора департаменту бюджету та фінансів, є прорахунок Міністерства фінансів у плануванні доходів міського бюджету.
При плануванні Мінфіном обраховано 23% зростання плану надходжень по даному виду платежу. Разом з тим, і за даними Пенсійного фонду, за даними статистики, ріст фонду оплати праці, а відповідно і податку з заробітної плати, складає в межах 11-15%. Неможливо досягти 23% зростання, звичайно, якщо не збільшується заробітна плата.
Та незважаючи на недофінансування дохідної статті бюджету, фінансування статті витрат проводиться своєчасно. Це, зокрема, стосується виплати заробітної плати.
Що стосується фінансування капітальних витрат, тобто видатків з бюджету розвитку, то взагалі жодних проблем з фінансуванням не існує і всі потреби розпорядників забезпечуються в повному обсязі.
Після обговорення та внесення декількох доповнень члени міськвиконкому в цілому одностайно проголосували про направлення звіту про виконання міського бюджету за перше півріччя на затвердження міській раді.